Всім привіт! Сьогодні на обзорі вот такий фотоапарат. Куплений в Польщі. Instax mini 11. В комплекті до нього йшло 10 вот таких карточок для фотографій. І вот такі ще, так якби магнітики на холодильник. Зараз покажу де більш детальніше. Ось такі магнітики. Ну що ж, приступимо до розпаковки самого фотоапарату. І так, перше ми розпакували і бачимо інструкція на китайській мові. Інструкція нафіг. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та, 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 та-та-та-та. І от сам фотоапарат. Ось такий фотоапарат. Поки що запечатаний, зараз ми його розпечатаємо, що там ще є в коробці. А в комплекті йдуть батарейки. І ще щось. Ось таке, що це таке? Якісь таблеточки, шнурок і дві батарейки. Ну що ж, виймаємо сам фотоапарат. Ух, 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 ух. Всередині. Зараз вставимо туди бумагу для фото і попробуємо зробити пару знімків. Вот так виглядає у нас бокс з папером для фотографій. Ну що ж, закладаємо. Що так збоку будемо закладали батарейки. Так, ось він включився. Тепер робимо знімок в пустоту. Це защитний слой.
Тепер у нас з'явилося 10 знімків. Ну що ж, зараз попробую зробити перший знімок. Давайте зробимо перший знімок з такої коробки. Ось такий получили ми знімочок. Ну що ж, вот така фотографія у нас получилась. Ми бачимо от вживую. Я знімаю на iPhone 8. А це от така фотографія. Зараз також попробую зробити ще одну фотографію, як він здійме вночі. А зараз ми побачимо, яка вийшла фотографія вночі. Появляється. Ну, чесно скажучи, фотографія вийшла не дуже. Перша фотографія мені більше сподобалася. Нагадую, перша фотографія була зроблена при комнатному освітленні. От така деталізація. А друга фотографія була зроблена вночі. Скажу чесно, так собі. Ну що ж, це був обзор на ось такий фотоапарат Instax mini 11. Всім, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також зніму ще один відео про місяць користування цим фотоапаратом. Також.